Привіт, друзі! Ви вже знаєте, що я продав свою українську автівку і продав її за генеральною довіреністю. Розкажу, можливо, комусь буде в нагоді, як в Швейцарії можна зробити генеральну довіреність. Значить, тут є два такі основні способи. Перший — це нотаріус швейцарський, а потім треба робити апостіл і переводити це ну, в Україну. Є інший шлях, можна піти у цю будівлю, посольство, консульство, я не знаю, як правильно, мабуть, консульство. От, і там ви робите таке саме генеральне доручення. Значить, що для цього? Я робив цим методом, він дешевше, бо нотаріуса мені сказали десь сто сто тридцять. Спочатку треба їм написати листа, ну, можна зайти на їх сайт, подивитися, в них там є їх послуги. Ви знаходите ну, текст доручення, забиваєте туди всі свої дані, просто знаходите, можна як нотаріальний, можна простий, і забиваєте свої дані, дані покупця і надсилаєте їм документи стосовно того, ну, вашого автомобіля. Які документи треба? Треба е, копія техпаспорта, значить, копія паспорта вашого закордонного, от, ідентифікаційного коду. А також треба вашу адресу зафіксувати. Я надсилав е, копію свого українського паспорта громадянина, там, де моя прописка. І так само я надсилав копію е, паспорта покупця. От. Надсилайте їм все це на погодження, до цього не треба їхати. Після цього, ну, треба чекати, можливо, якщо вони не відповідають, то вони не побачили. Я писав зразу на два, на дві адреси, там є одна адреса консульства, одна посольство, одна там гаряча лінія. І потім дзвонив. Дзвонив, попав я на гарячу лінію. От, спочатку сказали, що на гарячу лінію можна дзвонити тільки, якщо в тебе дуже якась, ну, важка ситуація, хтось там помирає чи вже помер. От. Ну, потім мені вже перезвонили, сказали, що не знайшли мого листа, надіслав ще раз, знайшли, і за тиждень мені відповіли, що так, ну, там якісь документи не вистачає, дошли, чи там все в порядку, і вже висилають мені дві, два документи на погодження. Перший документ — це доручення, а другий — це е, виписка, ну, не виписка, а такий е, позначка в реєстрі. От. І так само я там вносив свої дані, е, дати, я все вніс, все, що, що можна було. І далі вони мені надсилають рахунок в Swiss, е, Swiss Bank. Фотку я вишлю на сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять франків. От, я сплатив, пішов той Swiss Credit Bank.
Бумажечку таку мені дали. Їм е, в, в консульстві треба тільки е, оригінал цієї е, платіжки. От, і зараз я чекаю тут. Ви бачите, що це центр Берна. З- з- Позаду мене тут орієнтір, це музей історичний, він туди далі трохи. І це концертна хола. Точку я е, дам в описі, і точку в банку теж дам в описі. Будь ласка, дивіться, в описі я, в принципі, завжди е, всі локації виставляю і сайт, щоб ви могли знайти, подивитися, пошукати. От, так само фотку викладу доручення і фотку платіжечки. Так що, друзі, такі справи. Зараз піду далі е, на. Ну, треба тут в черзі стоять, тут черга жива. Інколи вони пишуть, інколи не пишуть. Сьогодні людей, сьогодні понеділок, людей небагато. І ми чекаємо просто в живій чергі. Працюють консульства з восьмої тридцяти до дванадцяти, потім у них перерва з дванадцятої до третьої і потім з третьої до п'ятої. І так кожен день, окрім суботи і неділі. Так що, good luck мені.